Любі друзі, дорога спільнота, вітаю! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант, і на цьому каналі я розбираю для вас головні новини зі світу політики і міжнародних відносин. І оскільки на вчорашньому великому стрімі ми розібрали з вами все найголовніше, що стосується наших баранів, то сьогодні будемо говорити про баранів міжнародних. Правильно, ви вже здогадались, будемо говорити про Дональда Трампа і про те, як на хвилі успіху з венесуельською операцією сеча вдарила йому в голову, і він взагалі перестав бачити будь-які береги і навіть всерйоз збирається окупувати Гренландію. Ну, принаймні, це так зараз виглядає. Та перед тим, як ми розпочнемо це все розбирати, попрошу вас підписатись на цей канал, поставити вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого з того, що тут у мене на каналі виходить. Як тільки трапилась ця венесуельська операція, у мене одразу виникло питання, а що буде далі? Який план після арешту Мадуро? Тому що арешт Мадуро не може бути фінальною крапкою. Ну, точніше, дивіться, якби він там був якимось терористом, чи дійсно очолював усі разом наркокартелі, і з його арештом все посипалось, так, це можна було б святкувати як перемогу. Але плани США щодо Венесуели, вони куди більш далекосяжні. І головна їх претензія – це не поширення дійсно там заборонених речовин, а що правильно, нафта, до якої вони хочуть дістатися, вони цього не приховують. Дональд Трамп вже, здається, мільярд раз про це сказав. Тобто для цього потрібно якось або тоді співпрацювати з новою адміністрацією, яка там буде, або, ну, якось керувати цією країною, ставити гауляйтерів чи щось типу цього. І отут одразу в мене виникало питання, як вони будуть це робити. Трамп то казав, що Рубіо буде ключовою фігурою, то він заявив, що він взагалі-то ключова фігура, і він буде особисто Венесуелою керувати. На основі чого Сполучені Штати Америки збираються це робити, це інше питання. Тому що жодних законних підстав керувати Венесуелою у них немає. Вони не можуть цього робити. Венесуела – це незалежна окрема країна. Там може керувати або ця віце-президентка, яка залишилась, Родрігес, здається, так? Після Мадуро, чи нова влада, яка там прийде після виборів, умовно кажучи. І вони можуть або співпрацювати з адміністрацією Трампа, або не співпрацювати з цією адміністрацією. Ну, принаймні так, це мало б працювати. Ну, або Сполучені Штати Америки мають взяти і ввести якісь окупаційні війська у Венесуелу і вже таким чином здійснювати там керування.
І насправді принципів і логіки Трампа і його адміністрації не розумію не тільки я. Можна було б сказати, що я там чогось не знаю, чогось не додивився, не дочитав, не зрозумів. Вийшов матеріал на The Washington Post, і в ньому пишеться, що, власне, ніхто не розуміє, що далі буде, тому що цей план з приводу керування Венесуелою, він супер заплутаний, складний, незрозумілий, незв'язний. Ну, здається, такий, який зрозумілий, мабуть, тільки Дональду Трампу. І, зокрема, в цій статті йдеться, що Трамп не зробив ставку на опозицію, на лідерку опозиції Марію Коріну, яка отримала Нобелівську премію миру, зокрема через те, точніше, в першу чергу через те, що вона не відмовилась від цієї премії миру і не вирішила взяти і віддати йому цю премію, бо він же ж цього заслужив. І от якби вона це зробила, можливо, він би зробив ставку на неї, а не на представників діючої влади. Тобто тут ось така логіка. Не якісь там більш логічні раціональні причини, а особистісна. От віддала б Марія Коріна премію миру, стала б вона зараз, ну, принаймні Трамп би намагався поставити її очільницею Венесуели, а раз не віддала, то що ж. Ну і пані Марія відчула цей момент і вийшла із публічною заявою, каже: знаєте, я готова розділити з Трампом свою Нобелівську премію миру, готова йому її віддати, тому що він заслуговує. Те, що він зробив, це величезна історія для Венесуели, він приніс мир, оце ось все, давайте зустрінемось, вам віддам. Не знаю, чи це буде не запізно для неї, але, ну, спроба, я думаю, точно зарахована, і Трамп навряд чи від цього відмовиться. Йому байдуже, як це буде виглядати. Йому байдуже, що це крінж, йому байдуже, що це соромно якось, ницо, але немає значення. Немає значення для нього. Головне сам факт – отримати цю премію, потримати її в руках. Не знаю, як на це буде дивитись Нобелівський комітет, але кому, власне, не байдуже. Якщо вже всі змирились з тим, що жодні принципи, правила на міжнародній арені не працюють, якщо ви готові закривати на це очі, то, ну, будьте готові, що очі будуть закриті і у вашу сторону. Дивіться, я в жодному разі не захищаю режим Венесуели. Вони друзі наших ворогів, а отже наші вороги. Мадуро диктатор. І це все. Зрозуміло, він нелегітимний очільник цієї країни. Але Те, що я сказав одразу, знову ж таки, після цієї операції, і це є у відео, де я розбираю цю всю історію, питання в тому, що після цього Дональд Трамп дійсно геть втратив відчуття будь-яких берегів. У нього була досить скрутна внутрішньополітична обстановка, на нього здійснювався досить серйозний тиск, на нього падали рейтинги, і в цілому, ну, все рухалось до того, що після довиборів для нього все може дуже погано закінчитися. Але зараз, на хвилі цього успіху з Венесуелою, він знову відчуває себе обраним, знову відчуває себе особливим, він відчуває, що може робити все, що завгодно. І це стосується не тільки Венесуели, а й інших напрямків. Чомусь багато хто вирішив, що це настільки надихне його, що він піде мочити Путіна. Але ні, це не те, що його цікавить. Це не те, що є головним його пріоритетом. Він про це неодноразово говорив, і він про це продовжує говорити. Ось така публікація з'явилась на офіційних платформах Білого дому. Як ви бачите, Трамп стоїть такий весь впевнений, гордий і говорить, що це наша півкуля. Тобто вони прямо говорять, що західна півкуля – це сфера виключних інтересів Сполучених Штатів Америки. Привласнюють її собі, приватизують її собі. То чим Сполучені Штати Америки відрізняються зараз от такою риторикою від тих агресорів, від тих авторитарних країн, з якими ми боремося, яким ми протистоїмо? Чи це другое, ви не розумієте, так? Тут, як я кажу, треба або труси вдягнути, або хрестик зняти. І Штати на цьому, звісно ж, не зупиняються. Вийшов Міллер і каже, ми наддержава, і ми будемо поводитись як наддержава. Там понесло не тільки Трампа, вони всі взагалі, ну, Міллер – це цей лисенький з краю. Каже, що, знаєте, Гренландія має бути частиною Сполучених Штатів Америки. Це наша офіційна політика, що Гренландія стане частиною США. Каже, ми не розуміємо, на яких підставах взагалі Данія висловлює претензії на Гренландію. Ви чуєте цю риторику? Данія висловлює претензії на Гренландію. Гренландія – це частина Данії, це частина суверенної країни в загальновизнаних міжнародних кордонах. Ви чуєте, як Штати жонглюють риторикою, використовуючи ті ж самі звороти, які використовувала Російська Федерація щодо України і Криму.
Вони говорять про те саме. Зараз він говорить про те, що каже, я не думаю, що хтось захоче воювати зі Сполученими Штатами Америки за Гренландію, але сам уникнув відповіді на питання, чи Сполучені Штати Америки готові будуть застосувати війська для того, щоб Гренландію окупувати. І я думаю, що на хвилі, по-перше, цього захоплення своїм успіхом у Венесуелі, і, по-друге, на хвилі того, як вони не побачили ні жодного спротиву, ні жодного засудження тих методів, які вони використовують у Венесуелі, вони зрозуміли, ну то можна так діяти. Можна так діяти, і нам нічого не буде, можна діяти як гопник, як наддержава, бо ми ж наддержава, так. Тільки у них наддержава не асоціюється там з цінностями, з принципами, з тим, щоб бути прикладом для наслідування для усіх, вони керуються виключно право сильного. Ну, це те, що ми з вами неодноразово вже проговорювали, що світ сили права, він остаточно розвалився, і ми переходимо до світу права сильного. Вони зараз там готують, як пише The Economist, свою пропозицію Гренландії щодо приєднання до Сполучених Штатів Америки. І, як я розумію, вони не збираються взагалі обговорювати її з Данією. Вони, от бачите, вони це розділяють таку риторику, що Гренландія – це нібито якийсь там незалежний суб'єкт, на який Данія претендує, висловлює свої претензії, і вони хочуть з Гренландією безпосередньо домовлятись. По такому принципу, ну, попередньо, як говорять, що там ви свою якусь внутрішню політику залишаєте, функціонуєте як незалежний суб'єкт, але ми там безпекові аспекти вам гарантуємо, ну і міжнародну політику разом провадимо. Тобто, ну, по факту вони готуються до м'якої анексії Гренландії, тому що впевнені, що ніхто не піде вступатись за Данію. Ну і швидше за все це так і буде. Бо я не бачу, хто в НАТО готовий взяти і кинути виклик зараз Сполученим Штатам Америки. Прем'єрка Данії Фредеріксен каже, що ну, ми ставимося цілком серйозно до цих заяв Дональда Трампа. Ми розуміємо, що це говорить президент Сполучених Штатів Америки. І ми розуміємо, що це може трапитись. І якщо це трапиться, ну, це стане кінцем НАТО, це повністю зруйнує архітектуру, яка була побудована після Другої світової війни. Це повністю змінить увесь світовий порядок, і що буде після цього, страшно тільки уявити, але по факту Данія нічого не може з цим зробити.
І що ми можемо в цій ситуації думати, коли Данія є одним з найбільших наших справжніх союзників? Якщо взяти в реальних об'ємах від частки ВВП, від частки їхньої зброї, ну ви вдумайтесь, Данія віддала нам усю свою артилерію. Усю свою артилерію, яка в них була. Данія безпрецедентно допомагає Україні. Вона допомагає відважно, вона допомагає щиро. І що ми бачимо з боку Сполучених Штатів Америки? В такі часи живемо, тобто вибір виключно між двох зол, і тут найбільше питання до Європи. Що ви зараз робите? Як ви реагуєте спільно на цю ситуацію, на ці загрози? Ви вже повністю оточені з усіх боків ворогами і ви досі не об'єднались. Для Європи зараз реально єдиний шлях максимально єднатись, перетворюватись, ну, на свого роду конфедерацію, централізувати десь владу в одній країні, ну, як Німеччина, мабуть, найбільш очевидним є варіантом для цієї історії. І активно включатись в протидію зовнішнім ворогам, домовлятись, тиснути, використовувати також цю агресивну риторику, тому що якщо так це буде продовжуватись, то все закінчиться дуже погано. Але що точно закінчується завжди добре, так це наші з вами відео, тому що вони закінчуються подякою спонсорам цього каналу, людям, завдяки яким існує українська незалежна політична аналітика. Дякую вам величезне. Ви прекрасні, ви чудові, ви фантастичні. Любі друзі, оголошення: я завів монобазу, тому що, ну, там багато спонсорів були саме через YouTube спонсорство, а YouTube, ну, значну частку коштів забирає собі. Монобаза в цьому плані виглядає значно вигідніше, там ті ж самі рівні спонсорства, як і на YouTube. Тому, якщо вам буде зручно, закликаю вас переходити саме з регулярними донатами туди. Для нерегулярних донатів є інші реквізити в описі до відео, там і банка є, і Приват, і PayPal, все для вашої зручності. Величезна подяка тим, хто, звісно ж, після підтримки Сил оборони України підтримує ще й українську незалежну політичну аналітику. Це надзвичайно важливо, тому що тільки завдяки вам вона може існувати. А поки дякую величезне вам за увагу. Свої думки, звісно ж, обов'язково пишіть в коментарях, не забуваючи про вподобайки, і не прощаємось.